А давайте згадаємо грудень двадцять першого року, коли ми піднімали питання щодо укриттів і щодо того, що треба захищати місто Київ від ворога, сказали: та закрийте свої рти, давайте займатися господарськими питаннями. Що зараз всі кричать? Треба робити укриття. Коли ми казали, що треба зупинити репресії, не саджати генералів, не боротися за владу, а треба мати державницьку позицію. Що казали? Перестаньте кричати, виходити на мітинги, закривали всім рти, не давали свободу слова розвивати, тому що ми, Україна, демократична країна. І Київ, як столиця європейської країни, завжди буде говорити правду. Тому, мені здається, всі там а, побігушки Єрмака і Офісу Президента мають все-таки закрити свого рота і дійсно працювати на благо Києва і України, а не робити вибори вже зараз. Сьогодні Верховна Рада це чітко показала, що вони переслідують політичну опозицію, бо бояться втратити свої посади.